Так, коротенько хочу ще відповісти на одне питання, воно таке, що його годило би се сказати, так? О, слава Ісусу Христу! Отче, як знати, чи людина одержима злим духом, чи хвора? Тобто, чи їй потрібен екзорцист, чи лікар? Дякую за вашу відповідь, Божого вам е, е, милосердя вам. Зверніть увагу, для того, щоб визначити, чи людині потрібний психолог або священик, треба привести або до психолога, або до священника. А якщо їй потрібен екзорцист, то це може визначити тільки екзорцист. Тому е, я думаю собі, що треба йти поступово, крок за кроком, до психолога, до священника. Хочете, спочатку прийдіть до священника, розумієте? Бо священник заодно виступає як і психолог, і священник. Бо психологія, щоб ви розуміли, що значить наука психологія, так? Вона складається із двох, якщо брати етимологію слова психологія, то вона складається психе і логос. Це грецька термінологія. Психе – це душа, логос – це слово або наука. Тобто наука психологія – це наука про душу. Ну, вірніше, про її прояви, про якості душі. Не, не в плані душі як теології, а в плані душі як емоційної, та? Тобто як якості душі, які вивчають психологи. Кожний священик, е, ну, по крайній мірі, в нашій греко-католицької церкві, е, у нас вчили, ну, по-перше, я закінчив інститут, і в нас вчили психологію, це однозначно. Я от за семінарії не скажу точно, бо не вчився в семінарії. Е, ну, думаю собі, що знання психології для священника це обов'язково, це так як для медика медицина базова, так? Базова анатомія по-любому мусить це знати. І тому краще приведіть до священника спочатку, так? Людину. І священник вже тоді скаже, чи, чи вести її до лікаря, чи дійсно треба вести до екзорциста. Тому ведіть спочатку до священника. Христос Воскрес! Отче Василь, допоможіть зрозуміти першого січня найменування Ісуса Христа, тобто на теперішній час то хрестини, а шостого січня хрещений в Йордані, тобто пішов, зійшов Святий Дух, і після цього Ісус почав навчати, до цього не навчав. Як правильно я розумію? Дякую, Андрій. Дуже класне запитання, просто ви все змішали докупи трошки. першого січня обрізання, шостого січня хрещення. Але шостого січня хрещення через тридцять років.
Прийшло тридцять років від того часу. Бо в євреїв є закон, якщо ти не маєш тридцять років, ти не можеш бути вчителем, ти не можеш вчити, тебе ніхто не буде слухати. І тому Христа, коли знайшли дванадцятирічного в храмі, вони так дивувалися, бо всі ці мудреці, що там сиділи, вони самі були в шоці, але вони його слухали навпоперек всіх законах. Бо тому що поки тобі немає тридцять років, ти не маєш про що говорити, а Христові було дванадцять. І він такі речі говорив, що всі ті, що навколо сиділи, просто писки відкрили і, і дивувалися мудрості, яка виходила з його уст. Тому, поважаючи закон євреїв, Христос йде до Івана Хрестителя хреститися, хреститься в Йордані, освячує води йорданські, йде в пустиню, сорок днів молиться і постить, проходить духовну боротьбу і потім починає проповідувати. Щоби повністю вже, коли сповнилося тридцять років, щоб його слухали, інакше його би не слухали. Тобто обрізання було на шостий день, він був маленький, ще в пеленках, а хрещення йому вже було тридцять років, шостого січня. Раніше ще святкували, шостого січня святкували і Різдво, і Водохрестя святкували разом, бо це були найважніші події, події в житті Ісуса Христа. І тому є традиція в деяких церквах донині збережена, що хрещ... народження і хрещення, і богоявлення шостого січня святкують в один день. Ми розділяємо двадцять п'ятого грудня Різдво Христове, першого січня обрізання, Новий рік. Бо тому що ми живемо в дві тисячі двадцять п'ятому році від Різдва Христового. Як би не крутили, як би були багато атеїстів, агностиків, ще хто би ви там всі називаєте, ви живете у дві тисячі двадцять п'ятому році від Різдва Христового. Крапка. Так. Дякую за запитання. Не хочу дуже затягувати, тому що у нас сьогодні ще акафист до Всецариці. Так же само ви дали на, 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 за померлих після акафисту, якщо хтось буде мати можливість, то залишайтеся ще на молитву за померлих.
На другий тиждень з понеділка, ще завтра відправа буде в дев'ятій годині, завтра я ще буду мати похорон, військового хоронимо. Але на, на той тиждень у нас реколекції. Мене не буде, відправи не буде. Е, я буду старатися, я буду старатися кожного дня щось викласти, скажімо, проповідь, так? Зачитати Євангеліє і розказати вам науку, якщо в мене вийде. Якщо вийде технічно, буде з інтернетами, там, з усім тими речами, якщо буде можливість, я буду старатися бути з вами. До п'ятниці, значить, не буде, не буде прямих трансляцій. Якщо буде можливість, я попробую зробити трансляції там, там, де я буду, якщо буде можливість. Ну, то тоді будемо транслювати службу. А якщо не вийде, то, то не вийде. Е, молимося до Всецариці. Дивіться, що кожен з вас тут є присутніх. Також прошу вас, молитва за перемогу, не забуваємо молитися. І так як моє сестринство, і всім, з ким я співпрацюю, і кому я кажу, молимося за дефолт Росії, щоб вони не мали чим воювати. Це саме християнський крок. Не треба нікого вбивати, просто нема чим воювати. Все, хлопці, йдемо додому. Забрали своє желізо і пошмаляли собі додому, і жийте собі там, і будуйте свою Росію. А ми собі без вас справимося. Тому молимося за те, щоб вони не мали чим воювати. Так. Ще недовго, не переживайте. Мало щось і лишило. Але, знаєте, послідній бій, він самий складний. І перед самим світанком ніч найтемніша. Тому ще трохи. Хто витримає до кінця, той спасеться. Тримаємося, один одного підтримуємо. Не тратьте гроші там на що-небудь. Краще для наших хлопців. Так, я розумію, що вже всі замучилися, я вже замучився, всі, але я то, що змучився, я можу тільки вам всі пожаліти, а так роботу так і так і так треба робити, хочеш, не хочеш. Бо я як одно із звено, я не є той, що з перших, і не є з тих, що останній, я як звено. Люди збирають, через нас передають, то я не можу вже скажу, та ні, я вже всі змучив. Я мушу далі, бо мені вже прийшла посилка, я що, я не буду її тримати вдома. Бог з неба буде пальцем махати. І тому мене так потрохи підганяють. Але я розумію, що всі вже замучені, але не здавайтеся.
Не здавайтеся. І старайтеся, як хоч якось підтримувати наших хлопців. Я знаю наших парафіян, ви чудесні. Ну, ви просто, ви чудесні. Данило, вона постійно кожен місяць приходить отець на волонтерів. Я дуже дякую, дайте Боже здоров'я. Ну і наші всі, хто там мені допомагає, хто підтримує. Я знаю, Тарас нас дуже багато пам'ятає, допомагає для військових. Михайло Михайлович постійно він членські взноси приносить до мене, каже, отець, це партійні взноси. Я дуже дякую за щирість таку, за доброту. І я дякую всім нашим тим, які навіть і не дуже ходять до церкви. Артем у мене такий друг, і він <laughs> директор благодійного фонду, але до церкви приходить туди, колись і скінчить. Він дивиться трансляцію, о, все, отець вже закончив, можна їхати. <laughs> Але що, я його люблю, бо він хороший. Я дякую Сережі Колісніченко, він, <laughs> він такий дуже скромний чоловік, але він дуже багато допомагає нашим хлопцям. У нього є і свої друзі, які воюють, і він їм допомагає, і їздить постійно, і <laughs> навіть до, до мого сина їздив, возив передачі. Сережка, дуже дякую. І тому я, я, я всім, я, може, когось і пропустив, бо тому що в нас є багато хлопців, а є такі, які кажуть, не дай Бог за мене скажете, більше ні копійки не дам. Я мовчу, бачите, нічого не сказав, все. <laughs> Так що я вам дуже дякую всім. Дякую всім тим, що мені люди допомагають. З цей, от, от львівські там хлопці мені подзвонили. Я навіть їх не знаю. Вони кажуть, отець, ми вам передаємо, хочемо передати спеціально кошти для, для хлопців. Ви знаєте, що треба, і куди треба, і кому треба. Я, я, просто, я просто вдячний. Я пишаюся, що є такі люди, які, по-перше, довіряють, а по-друге, а по-друге, допомагають. Розумієте? І поміч така собі, ну, повірте мені, не тисячу гривень, а трохи більше і набагато більше. Я дуже дякую щиро всім. Я навмисно не хочу називати ці суми, бо тому що нікому це не потрібно, так? А балачки, щоб були, то балачок ліпше не треба. Краще щось робити, знаєте, для хлопців, щось робити. Одну каву не випив, все, а відкладу собі, передам спеціально на це. Але я вас ще так попрошу, знаєте як? Ну, за всієї пошани до всіх фондів, так, які допомагають, бо є дуже поважні фонди, які дуже сильно допомагають. Але працюйте із такими маленькими волонтерами, які, ну, по-перше, ваша пожертва от буквально за день-два вже буде на місці. Фонди – це штука дуже така, дуже загальна. Вони там Ну, фонди хай собі працюють. Ми працюємо з простими, з маленькими волонтерами. Якщо хтось не знає з ким, я вам пораджу з ким. Які конкретно їздять. От є в нас, наприклад, всі дніпряни, так? Є в нас тут, ми, в нас є вихід на наших ПВОшників. Це ці хлопці, від яких залежить наше життя безпосередньо напряму. Так? Так. Тихонько. І це, і тому е, можете навіть от для наших ПВОшників, якщо якісь купити коржиків, смаколиків, так, так що е, підключайтеся. Дівчата хочуть молитися, кажуть, що я багато говорю. Добре, йдемо молитися до Всецариці.